Ревич Оксана Григорівна. Одарко Яна Олександрівна. Курник Людмила Миколаївна присутня. Гандзюк Роман Сергійович. Боровик Володимир Іванович. Згурський Ярослав Володимирович. Парфенюк Валентина Андріївна. Величко Світлана Вікторівна. Згурський Віталій Валерійович. Ігойчук Оксана Тарасівна. Єленець Лариса Іванівна. Ковальчук Микола Володимирович. Пачесний Володимир Анатолійович. Відсутній. Савін Роман Михайлович. Жук Тарас Нараїнович відсутній. Абрамчук Любов Анатоліївна відсутня. Із двадцяти двох депутатів на сесію зареєстровано дванадцять. Е, кворум є. Сесія працює.
Кворум є, більшість є, значить сесія буде легітимна. Шановні депутати, відповідно до частини дванадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування, сесію восьмого скликання позачергову оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність нашої України. Дякую. Шановні депутати, порядок денний вам розданий на руки. Всі з ними ознайомлені. Давайте, щоб не гаяти час, і за рекомендаціями комісії бюджетної та земельної довключаємо дані питання. Я їх зачитувати не буду, бо їх є багато. Порядок денний у вас є на руках. Є у вас питання до порядку денного? Немає? Немає.
Є.
Немає питань?
Є, є, є.
До порядку денного? Які?
Позачергової сесії є порядок денний? Є питання до порядку денного?
Ну, у вас є чи немає?
Ну, є.
То задавайте, які?
Маю на увазі, Сергій Миколайович, додаткові якісь питання?
Чи є питання додаткові, ну, до зміни і до доповнень е, комісій бюджетної і земельної?
Ні, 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 ні.
Немає? То я їх перелік зачитувати не буду. Е, шановні депутати,
Нема, то будуть.
ну, виникло непорозуміння.
Я думала, що питаєте, що почитали їх чули.
От, е, просимо порядок денний затвердити в цілому з додатковими е, цими рішеннями. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Шановні депутати, по регламенту проведення сесії нам треба збирати лічильну комісію, але раніше було, що довіряємо рахування рук секретарю, вона справляється, у вас питань до немає, не потрібно збирати лічильну комісію. Все, то доручаємо секретарю. Переходимо, шановні депутати, до першого питання порядку денного про затвердження оновленого складу постійної діючої комісії Вирівської сільської ради з встановлення факту отруєння бджіл.
Михайлівна, у вас все буде зараз за земельні питання, то озвучте дане, <clears throat> дане рішення, нам треба змінити комісію.
Шановні депутати, в зв'язку з призначенням на посаду поліцейського офіцера громади Анатолія Івановича Лисковця є потреба внесенні змін до даного рішення саме в складі комісії. Тому вашій увазі пропонується даний проект рішень. Голова комісії Згурський Віталій Валерійович, секретар комісії Богдашко Наталія Миколаївна, члени комісії Кузьміч Андрій Адамович, староста Селищенського старостинського округу, Петровчук Галина Михайлівна, староста Кам'янець-Бучанського старостинського округу, Тишков Роман Миколайович. В проєкті рішення у вас є описка, тому прошу виправити: Миколайович, староста Чудовського старостинського округу, Тетечко Анатолій Тарасович, начальник Сарненського управління Головного управління Держпродспоживслужби в Рівненській області, Лесковець Анатолій Іванович та Нестеренко Павло Олександрович, поліцейські офіцери громади. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Питання, зауваження, пропозиції є до даного рішення? Немає. Юрій Юрійович бджіл боявся, бачу, Анатолій Іванович бджіл не боїться, то ми включаємо його, включаємо комісію. Ставимо на голосування дане рішення. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до слідуючого питання порядку денного про внесення змін до бюджету Вирівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Рішення було озвучено, попередньо ще треба його озвучувати, не треба, є якісь питання, зауваження, пропозиції до даного рішення? Немає? Ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до слідуючого питання порядку денного про встановлення плати для батьків за харчування дітей в закладах дошкільної освіти Вирівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дане рішення було озвучене, обговорене. Може, можливо, ще в когось є якісь зауваження, пропозиції по даному рішенню? Немає? Ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання порядку денного про безоплатне прийняття майна.
А друге питання ви пропустили? Друге пропустили?
Ні, чого.
Про внесення змін до бюджету.
Харчування пройшли.
До бюджету.
А зміни голосували перед цим. Просто Васильович не озвучував. То вже ж третє пройшли.
Переходимо до четвертого питання порядку денного про безоплатне прийня... безоплатне прийня... прийняття майна в державної і у комунальну власність. Питання було озвучено рішення, обговорили, в кого є якісь питання, зауваження, пропозиції? Немає? Ставимо на голосування. Хто за?
Яке майно?
Модульний.
Хто проти? Утримався?
Оксана Тарасівна.
За. Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки безоплатно у власність громадянці Царук Валентині Іванівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка.
В селі Вирів, вулиця Шевченка, двадцять сім, площею нуль двадцять п'ять га. Присадибна ділянка, на якій розташований житловий будинок, який належить на праві приватної власності даній громадянці. Чи є запитання?
А може, об'єднати ці всі питання?
Нема. Є пропозиція об'єднати з п'ятого по п'ятнадцяте питання.
Шановні депутати, є пропозиція об'єднати із
З п'ятого по п'ятнадцяте вони одну кількість.
Ставимо по шістнадцять.
шостого по
По п'ятнадцяте.
На комісії дивилися, питання є.
п'ятнадцяте. По п'ятнадцяте, так. Шановні депутати, хто за те, щоб об'єднати дані рішення в одне? Хто за? Хто проти? Утримався? Шановні депутати, просимо вас проголосувати за е, ці е, проекти рішення з п'ятого по п'ятнадцяте про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельних ділянок безоплатно у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Царук Валентині Іванівні, Абрамчуку Сергію Сергійовичу, Мельник Сергію Олексійовичу, Опальку Алі Адамівні, Гоч Галині Адамівні, Абрамчуку Павлу Архіповичу, Жигадлу Володимиру Євстаховичу, Дячук Валентині Григорівні, Єленець Оксані Миколаївні, Гандзюк Світлані Петрівні та Вознюк Людмилі Миколаївні. Є питання, зауваження, пропозиції? Немає. Ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно. Шановні депутати, переходимо до слідуючого питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки безоплатно у, у спільну сумісну власність громадянці Лотоцькій Марії Іванівні, громадянину Лотоцькому Олексію Юрійовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Михайлівна, озвучте.
В селі Кам'яно-Случанськ, вулиця Молодіжна, двадцять вісім, площею нуль двадцять п'ять. Оскільки зем-, е, житловий будинок перебуває у спільній сумісній власності, тобто є два співвласника, земельна ділянка відповідно до норм земельного законодавства передається у спільну сумісну власність, про що розроблена технічна документація, сформований витяг з державного земельного кадастру і потребує затвердження.
Є питання, зауваження, пропозиції? Ну, з Кам'яного депутатів немає, але ж у нас є більшість, то маємо прийняти рішення. Ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Шановні депутати, переходимо до останнього питання порядку денного про вихід із членів особистого селянського господарства громадянки Боровець Катерині Іванівної. Є питання, зауваження, пропозиції до даного рішення? Людина хоче вийти, можливо, навіть в зв'язку,
І стати в центр зайнятості.
в зв'язку з тим, що стають на центр зайнятості, приходять до нас на роботу і заробляють стаж і працюють на благо нашої громади. Немає питань, зауважень, пропозицій, заперечень? Немає. Ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Шановні депутати, порядок денний вичерпаний, сесія регламенту дотримана, так що засідання восьмого скликання позачергову сесію оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Шановні депутати, є присутній офіцер громади, може, в кого є якісь питання, зауваження, пропозиції до нього.